Доброго ранку, малята! 21 лютого Міжнародний день рідної мови. Кожна людина повинна любити і знати свою рідну мову. Наша рідна мова українська. Багато поетів оспівували рідну мову у своїх віршах. Послухайте вірш Надії Красоткіної «Чому в нас мова солов'їна?». Чому в нас рідна мова солов'їна? Бо в ній свій ритм, мелодика й слова, і чистота, і радість в ній дитинна. Вона в нас світла, ніжна і жива, як промінь сонця зразу після ночі, як подих вітру у спекотні дні. У ній звучать завжди думки пророчі, і над світом линуть чарівні пісні. Присутна в ній душа мого народу, що жив віками на святій землі, що сіяв хліб і мав в душі свободу, летів над світом волі на крилі. Тому і мова наша світанкова, бо починає день, красу несе, вона багата, мила і казкова, у ній любов, добро й життя усе. Тому то мова наша солов'їна, натхнена, наче пісня солов'я, бо в ній душа і рідна Україна. Тож рідна мова – це любов моя. Наша мова наймелодійніша із мов світу. Її порівнюють зі співом солов'я. Я пропоную вам намалювати ілюстрацію до віршика Надії Красоткіної «Чому в нас мова солов'їна?». Для малювання нам потрібні фарби, пензлик, склянка з водою, палітра, дві розрізані картоплинки, аркуш паперу і серветка. Спочатку ми зробимо фарбу, якою будемо малювати соловейка. Змочуємо пензлика, набираємо жовту фарбу і наносимо на палітру. Вимиваємо пензлика, набираємо коричневу фарбу і додаємо в жовту. Ось ми і зробили фарбу, якою будемо малювати соловейка. Зараз будемо малювати стовбур дерева. Набираємо коричневу фарбу і малюємо стовбур дерева. Зафарбовуємо. Зараз будемо малювати гілочку.
Вимиваємо пензлика, беремо картоплинку, наносимо фарбу, яку ми з вами зробили. Будемо малювати тулуб нашої пташки. Беремо меншу картоплинку, наносимо фарбу, будемо малювати голову. Набираємо коричневу фарбу, будемо малювати хвостик, крило, дзьоб, око. Малюємо лапки. А зараз намалюємо пісеньку нашого солов'я за допомогою ватяної палички. Набираємо чорну фарбу, робимо відбитки. Беремо пензлика, набираємо чорну фарбу і домальовуємо нотки. Зараз за допомогою пальчиків будемо малювати листячка. Змочуємо зелену фарбу і малюємо листочки. Подивіться, малята, яку гарну ілюстрацію ми з вами намалювали. Чекаю фото ваших малюнків.